За даними авторитетного британського журналу The Economist, вибори в Україні можуть відбутися вже в середину цього літа. І, звичайно ж, президент діючий Зеленський збирається переобратися без жодних шансів для його суперника. Як він це збирається робити? Ну, дуже просто. Видання вважає, що шанси є до двадцятого квітня на Великдень укласти перемир'я. Далі знімається військовий стан. п'ятого травня має відбутися голосування в парламенті. Знімається військовий стан, ну, якщо припиняються бойові дії, і оголошується виборча кампанія, яка має е, тривати всього лише два місяці, так, щоб ніякі суперники Зеленського не встигли оговтатися. Сам він зараз почуває себе на коні після того, як вкраїнчики його дружно знову почали підтримувати після того, як е, Трамп після скандалу в овальному кабінеті його звідтіля похабно вигнав. Він вважає, що він переобереться. Він в зв'язку з цим організував репресії проти Порошенка. Тобто перший акт виборів, на думку п'ятого президента Порошенка, це, власне, санкції проти нього. Зараз пішли у кримінальні справи, тобто Зеленський має намір просто тупо не допустити Порошенка до виборів. Питання, під питанням Залужний, як він його збирається нейтралізувати. Ну, я, чесно кажучи, не дуже здивуюсь, якщо знайдеться якийсь вигаданий привід, так, що його просто не зареєструють, наприклад. Не знаю, чи якимись кримінальними справами, як генералів його підлеглих, почали сажати, залякають і спробують, ну, спробують залякати і переконати, так мовити, не балотуватися. От, ну, але таким чином плани влади виходить, що швиденько переобратися на оцій хвилі дурної популярності, яка почалася після сварки в овальному кабінеті. Ну і, власне, царювати далі безкінечно до, до наступного, до наступних виборів і Мабуть, і далі, далі. Ну, хоча тут щодо того, що буде далі, якщо Зеленський переобереться, тут великі питання, тому що особисто я дуже і дуже сумніваюсь, що Україна проживе більше як півроку, рік, як незалежна держава, скоріш за все, через дуже короткий час, може через три місяці, може через шість, почнеться нова хвиля російського наступу, і ну, вже не буде Залужного, який подасть фальшивий доклад американським генералам, щоб від них не потрапила інформація правдива по, про план оборони до Зеленського. От, все буде програно дуже швидко і, власне, Україна може закінчитися ось за цей період. Ну, це якщо ці всі плани удадуться. Тут є одне але, але дуже суттєве. Що буде, якщо Путін не піде на припинення вогню? От тут в мене, судячи із того, що вони пишуть, що на минулому тижні Зеленський провів дуже серйозне, серйозну нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після певного припинення вогню, повного припинення вогню, яке, на думку американців, може бути запроваджено до кінця квітня. Ну, от, е, е, якщо не буде повного припинення вогню, якщо взагалі ніякого не буде припинення вогню, оці всі тілодвіження і наказ готуватися до виборів всім відповідним державним органам, і репресії проти головного опонента Петра Порошенка, е, вони навряд чи просто так. Очевидно, що Зеленський не збирається зупинятися зараз, получивши підтримку електорату. Він буде проводити вибори будь-що. Буде припинення вогню чи не буде. Навіть е, я би сказав, що е, якщо не буде припинення вогню, то е, вибори точно будуть форсовані в найкоротші, е, найкоротший час. От як вони пишуть, е, десь е, в липні цього року, тобто за кілька місяців. Ну, чому? Ну, тому що під час військового стану, прямо скажемо, військової диктатури, значно легше розправитися із неугодними. Люди бояться критикувати, люди бояться виходити на вулиці, бо ж Т Ц К. А от, е, демонстрації взагалі заборонені. Ти просто вийшов з протестом і тебе загребли е, цілком законно, бо ж, бо ж не на часі. От. Тому я прогнозую, що е, якщо навіть не буде припинення вогню, то вибори, очевидно, що відбудуться. Ну, вибори в формі е, однозначно одобрямця Зеленського. Приберуть всіх можливих опонентів, Порошенка і Залужного. От. Ну, напевно, що залишать Тимошенко, але Тимошенко для Зеленського великої небезпеки не представляє. Думаю, там у них все домовлено. Якщо буде е, варіант, як з Тихановською е, в Білорусі, коли електорат був готовий проголосувати за будь-кого, аби не за Лукашенка, проголосував за Тихановську домохазяйку, так само можуть за Тимошенка. Ну, так сфальшують, господи боже мой. А хто буде контролювати? Опозиція, не, опозиція вся е, задушена, передушена. Е, військові, військові теж пікнути не сміють, тому що вони, е, в них немає політичного досвіду, і вони люди приказу. Одиниці можуть пікнути, ці одиниці вже сидять під арештом. От. Тому от такий плебісцит може відбутися. Ну, тоді, тоді взагалі Україні хана, тому що і Америка, і Європа побачать, що в нас диктатура. Громадськість і американська, і європейська більше не буде так палко вимагати підтримувати Україну. Всі махнуть на нас рукою, махнуть громадськість, махнуть і політики. От. Ну, а, а, а Трамп взагалі терпіти не може Зеленського, це ж не, не секрет. І очевидно, що закінчиться повною втратою американської допомоги, буде якась європейська. Ну, на європейській допомозі, на залишках того, що в нас є, протримаємося ще півроку, максимум рік. Ну, це якщо Т Ц К дуже буде працювати активно. От. Але якщо Путін побачить, що підтримки Заходу немає, вона убиває, от, то, звичайно, він наростить сили, він оголосить додаткову мобілізацію. От, промисловість в нього і так нарощує виробництво зброї і боєприпасів. От, і, звичайно, Україна як незалежна держава буде дуже швидко ліквідована. Ну, такі перспективи, чого бідні, бо дурні, чого нещасні, теж бо дурні. Іншого висновку у мене тут немає.